Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі і із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто? На чиєму це лежить сумлінні? Імперський мотлох світ нам затуляв. Я бачив там, у ту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.